Всім привіт! Потрібно поспішити. Останні дні для обрізки волотистої гортензії, а заодно живцювання. Це гортензія з теплиці, в неї вже почала розпускатись бруньки. Обрізана вона була до того, як вони розпустились, але видно, що вона плаче. Спеціально, знаючи про такий ризик, обрізано було лише одну гілочку, дві інші он розпустилися. Але навіть та одна гілочка, вона вся от покрита білим нальотом. Це саме значить, що в неї вже почався активний сокорух, хоча це відбулося вже нібито трошки пізніше, після обрізки. Тому звертаю увагу, що у нас останні дні і потрібно обрізати волотисту гортензію. Волотисті гортензії обрізаються обов'язково. Якщо ви їх не обріжете, вони не будуть гарно цвісти, вони просто будуть кущем зелені. В кінці я покажу фото. А це обрізка волотистої гортензії полярний ведмідь, Polar Bear. Тільки не говоріть Polar Beer, тому що бір – це пиво, полярне пиво, зовсім не така назва у цієї гортензії. Ця обрізка здійснювалася у лютому, і це, мабуть, найкращий період для обрізки волотистих гортензій, тому що вже зима, основні морози, вітри і так далі вже позаду, вже можна бачити, що десь чи підмерзло, чи зламалося, можна визначити, виділити сильні бруньки і орієнтуватися на них при обрізці. Ми можемо обрізати волотисту гортензію не відразу все, а частково для того, щоб використати ці гілочки як матеріал для живцювання. От частинку можемо взяти, заживцювати, а частинку вже пізніше. Тут зараз обрізка робиться часткова, не повна. Ось стільки вийшло у нас живців, доволі багато. Мені взагалі для власних потреб стільки не, не потрібно.
Ось такий кущик залишаємо, то живці на потім. А тепер ми бачимо їх же тепер уже через десь два-три тижні, я точно не пам'ятаю. По-хорошому ці гілочки треба було б порізати на два вузли, а не залишати таким віником. Але, мабуть, віником можна <laughs> залишати для тих, хто лінивий або дуже зайнятий. Тому вибирайте, до якої категорії ви себе відносите. Ну, от у мене є і так, і так. Для живцювання беремо звичайні пластикові харчові судочки. Особливо цим питанням не заморочуємося. Але з землею краще не ризикувати, взяти відразу е, субстрат готовий із магазину і на основі торфу, і додати туди е, там, перліт, наприклад, додатково для того, щоб цей субстрат був більш пухкий. Фактично ми туди не садити будемо, а просто класти поверху оці бруньочки. Отак одламуємо і кладемо. Це зараз у нас гілочки порізані, ті, які із волотистої гортензії, яка була в теплиці, на яку ми дивилися, що вона почала плакати. Отак просто видаляємо і кладемо, не занурюючи навіть, просто поверху ґрунту. Багато хто на кінчиках видаляє там лусочки, я не видаляю. Оце ось уже видно один дуже швидко і незвично е, дав корінці прямо на здерев'янілі частинки. Зазвичай там через два тижні таке не відбувається, або це сорт такий, або, можливо, що рослина вже була на старті свого росту. Тому тут вже скоріше живець, чим брунька. Краще залишити і посадити таким. От на цьому також видно малесенький є корінець, і верхня брунька також. Краще його заживцювати вже відразу в стаканчику ґрунту.
Беремо навіть отакі малесенькі бруньочки, нічого, вони гарно розвиваються і потім дають корінці. І якщо у вас а, два а, вузли, то коли ви знімаєте бруньки на першому вузлі, це верхівка, то потім просинаються бруньки нижче, і ви через якийсь час зможете знову е, заживцювати. Тепер субстрат у мене був взагалі не вологий, а сухий. Це не дуже правильно. Правильніше було б відразу, щоб він був вологий і однорідна вологість була. Ну, але ми так поливаємо, бризкати поверху не будемо, щоб не розводити повністю болото і сирість. Накриємо кришечкою, там буде парниковий ефект, і це буде сприяти тому, що гортензія почне розвивати, нарощувати корінці. Тепер потрібно буде цей закритий лоточок поставити десь в тепле місце, і щоб там було світло, або це підсвітка, або це може бути на вікні. Перейдемо до живцювання тепер цього нашого букету з нарізаних гілочок Polar Bear. Ну, це для прикладу іще був зріз ще раніше, що відбувається, якщо ви відразу не висадили, а перетримали гортензії, вони починають засихати, сохнуть, тобто не потрібно їх довго тривати. Довше це не краще однозначно. Довше це тільки гірше. Ті були зелені, соковиті, а ці вже такі підсушені. Їх вже треба було давно використати. Це для прикладу. Це наш букет. Знизу бруньок не так багато, тому що вони зазвичай просинаються зверху. Тому і краще їх нарізати по два вузли, тоді вони дружненько всі просинаються. Але ми нікуди не спішимо, нам багато не треба.
Тому по чуть-чуть можемо використати так для цікавості, для задоволення. Ось так, такі гарні живці зламаємо і просто кладемо на субстрат. Ось так, скільки хочемо, стільки беремо. Маленькі можна залишити, вибрати тільки ті, які побільші, гарні, здорові, красивий зелений колір. Такі маленькі теж можна взяти. Ну, ось так тепер виглядає наш букет. І ось скільки в нас живців. Розкладаємо їх на поверхню, як ми це вже робили. Знову ж потрібно було б, щоб субстрат був зволожений, по факту у нас він сухуватий, тому зволожуємо і тут же живцюємо. Не дуже добре пропитується, тому скористаємося ще паличкою, заодно і перевірити, порівняти. Розкладаємо без всяких церемоній, можна просто навіть так от поверху як насипати, тому що нам головне, щоб вони почали пускати корінці, а потім ми вже можемо, коли побачимо корінці, присипати вже їх пізніше землею. Ну, так ми будемо точно знати, що вони не загниють.
І малесенькі також. Це так приємно, коли ти даєш чомусь життя, що без твоїх рук би не відбулося. Ну, а далі парниковий ефект, стопроцентна вологість, тепло і світло зроблять свою магічну справу. А зараз подивимося результати обрізки. Це обрізана майже на пеньок волотиста гортензія, однорічна. І от вона дала такі гарні дві волоті. А це фото необрізаної гортензії. От така вона розтрьопка, майже не цвіте, дрібне листя, ну, просто зелений кущик. Ну, а так буде виглядати кущик, якщо ви залишите багато гілочок. Обрізка була, але вона не дуже така радикальна. А це результати минулорічного живцювання. Фото літнє, живцювання було в березні, в лютому. От такий розмір, залежно від сорту, якісь менші, якісь більші. Хтось говорить, що результату від бруньок немає. От результат. Ділюсь досвідом. Дякую вам, лайк, що додивились.